Друзі, вкотре вам нагадую, що жертвувати гроші на ЗСУ просто вкрай необхідно. Тому, якщо ви хочете кинути будь-яку суму на потреби нашої армії, пропоную вам перейти за посиланням в описі на дуже крутий сайт «Повернись живим». Це надійний та перевірений благодійний фонд, який за вашої допомоги збирає, купує та передає на фронт зброю та різне обладнання на мільйони гривень. Тому переходьте за посиланням в описі, жертвуйте гроші на нашу армію та наближуйте нашу перемогу. Слава Україні! Добрий день, друзі, з вами sayjiluv. І перед початком даного відеоролика я дуже хотів би вам подякувати за неймовірний актив під минулим відеороликом. Більш за все хочеться подякувати, звісно, Ютубу, бо мій відеоролик попав в українські рекомендації. І прекрасніше за це немає нічого. Насправді на той відеоролик я не дуже сподівався, але він був дуже важливий для мене, і я дуже хотів, щоб він вийшов, але я чомусь не думав, що він набере хоч якісь перегляди. Але дякуючи Ютубу і дякуючи вам усім, цей відеоролик набрав і переглядів, і вподобайок, і всього, що тільки можна. Я за це вам дуже-дуже сильно вдячний. Також хочу дуже подякувати усім людям, хто написав приємні коментарі, бо останнім часом, заходячи на свій YouTube канал, я читав тільки негативні коментарі від русні. А зараз я читав, я просто не міг повірити в те, що це дійсно мені пишуть, що дійсно стільки офігенних людей подивилися цей відеоролик і вирішили написати. Я дуже радий, що вам сподобався минулий відеоролик. Я буду продовжувати робити цікаві відеоролики. Сподіваюсь, вони вам будуть подобатись. Також, напевно, я б не записував цей відрізок, якщо б на каналі зараз не було майже 500 підписників. 500 підписників. Пів тисячі підписників. Зараз, поки я записую це, їх ще немає, але, можливо, поки я змонтую і викладу, вони вже будуть, можливо, вони будуть після цього відеоролика, але для мене це важлива дата. Звісно, записувати окремий відеоролик про це я не бажаю, але виокремити це для мене важливо. І ще з гарних новин. У мене є монобанка, я її створив просто по приколу насправді, але нещодавно зайшовши туди, я побачив 30 гривень там. Їх відправив ось цей чолов'яга або дівчина, і я дуже і дуже дякую.
Коротше кажучи, я думав скинути ці гроші на ЗСУ трошки пізніше, але як тільки я побачив збір від Ігоря Ланченкова, я в ту ж хвилину зняв їх з банки і передав на ЗСУ. До речі, всі пруфи на екрані, так що всі гроші пішли за своїм призначенням.
Я, звісно, мріяв про те, що моя творчість і те, що все, що я роблю, колись мені буде приносити гроші. Але це були такі емоції, коли я це побачив, я дуже дякую цій людині. Стільки дофаміну, стільки радості в мою голову давно не приходило. Я дуже і дуже дякую. Ну а тепер приємного перегляду.
Добрий день, друзі! Сьогодні у нас буде доволі-доволі цікавий відеоролик, бо в ньому ми поговоримо про те, як я перейшов повністю на україномовний контент, як вам це зробити, і в цілому буде дуже цікавий відеоролик, тому давайте розпочинати. З вами sayjiluv. Поїхали. Коротше кажучи, після того, як я повністю вирішив перейти на українську мову, звісно, треба було оточити себе українським контентом і взагалі усім українським. Почнемо з невеличкої предісторії. Я дуже люблю мінімалізм, мені подобається, як це звучить, коли в тебе мінімум всього і все те, що в тебе є, тільки потрібне. Коли я тільки про це дізнався, я почав почистив телефон доволі непогано. Я завжди його намагаюся якось очистити, мені завжди здається, цього недостатньо. Я чищу доволі дивним методом, наприклад, хочу очистити якийсь канал, заходжу, подивлюсь пару відеороликів з нього, потім такий, видаляти чи ні, видаляти чи ні, і так ось типу того. Коротше кажучи, мої чистки займають доволі немало часу, але коли я чищу, я відчуваю себе доволі комфортно, і взагалі на різні чистки я можу тратити доволі немало часу. Коли я вирішив перейти на українську мову, все в цілому теж було зрозуміло. Я перевів телефон на українську мову, бо до цього стояла англійська, і було не в цілому зрозуміло, які додатки підтримують українську, які ні. Коли я перевів на українську, я зрозумів одразу. Додатки я видалив дуже, не дуже багато, прямо таки я скажу дуже, бо я просто заходив, дивився, чи є в налаштуваннях українська мова, якщо її не було, я просто зносив той додаток, бо навіщо мені додаток, який не підтримує українську, а працює тільки на російській. Коротше кажучи, з додатками було доволі легко, а коли я дійшов до соціальних мереж і в особливості до Ютубу, це було важко, бо всі ці канали, які в мене були, я їх шукав в один період часу доволі довго. Бо то в більшості своєму канали про якийсь саморозвиток, про вивчення англійського, я їх шукав дійсно доволі довго. Тому від деяких відписуватись було важко. З деякими я розпрощався просто, як тільки зайшов на YouTube, бо я про них ще давно мислив відписатися, а коли я дивлюсь, вони тільки на російській, такий шик-шик-шик. Швиденько все почистив і залишалось тільки декілька каналів. Я думав залишити декілька і дивитися на російський, але потім я так подумав і вирішив видалити взагалі все. Я вирішив відписатися від усіх російськомовних каналів, залишив тільки україномовні та англомовні. І знаєте, в цілому я доволі сильно вражений був, бо думав, що насправді наш YouTube не настільки розвинутий, хоча насправді скажу так, що наш YouTube не російський YouTube взагалі. Перш за все, бо ми не рашисти, ми нормальні люди, це перш за все. Але все рівно на українському Ютубі видно, що він ще не дуже розвинутий, бо там немає контенту на деякі цікаві теми. Про що казати, якщо українські автори частіше за все вибирають російську мову і російський YouTube. Але після початку війни, я думаю, усі відеоблогери вже будуть нарешті Переходити більше на український YouTube. Я на це дуже і дуже сподіваюся, і не дуже сподіваюся на те, що наш YouTube буде розвиватися. Коли я перейшов на українську мову на своєму YouTube каналі, я відчув той факт, що мені цікаво створювати контент. Я дивлюсь, що у деяких нішах, які мені цікаві, немає зовсім контенту. Звісно, я спочатку трохи засмутився, бо взагалі, коли ти сидиш на російськомовному Ютубі, ти частіше за все поглинаєш щось. Ти мало створюєш, хоча я створював, я намагався створювати, але коли я перейшов на український YouTube, я побачив, що дуже багато чого цікавого і ще не зроблено, і в мене наразі є дуже і дуже немало мотивації зробити це. У мене є мотивація творити для нашого Ютубу. І насправді, коли ти переходиш на український Ютуб, ти відчуваєш той факт, що ти дійсно можеш творити і тебе дійсно можуть помітити. Тому що, творивши на російському Ютубі, у мене останнім часом пропало відчуття того, що щось це приведе. Я просто постворюю контент, можливо, хтось буде дивитись, можливо, ніхто не буде дивитися, і все. Коротше кажучи, був деякий занепад у плані російськомовного контенту. Але зараз ніякого занепаду немає, в мене дуже багато мотивації робити те, що чого ще немає на українському ютубі, заохочувати наших глядачів дивитися і мене, і інших відеоблогерів україномовних. І в цілому я дуже радий, що відкрив для себе українську мову як мову постійно, на якій постійно можна розмовляти, і відкрив те, що можна знімати відеоролики українською. І взагалі, друзі, може здатися, а навіщо нам взагалі відмовлятися від російськомовного контенту? Що типу в цьому погано? Якщо ця людина мене мотивує, то це ж круто. Але все не так однозначно, як каже русня у відношенні до війни в Україні. Давайте я вам розповім перш за все свої причини. Як на мене, усі російськомовні шоу, усі російськомовні блоги і контент, він якийсь агресивний. Я не знаю, я не можу це насправді пояснити, і це не буде як причина, але я деколи помічаю, що я дивлюсь відео і начебто стаю якимсь чи рабом, чи щось типу того, що я слухаю, а він на мене якби чи агітує, чи щось кричить. Я дивлюсь, мені навіть інколи стає дуже і дуже неприємно таке дивитися. Але це, звісно, не причина, але, можливо, хтось таке саме помічав, напишіть в коментах, буде цікаво подивитись. Далі важлива причина насправді – пропаганда. Коли ви довго дивитесь якогось відеоблогера, він довго ніяк не зашкварюється, він веде себе в цілому або аполітично, або дуже погано відноситься до влади, будує образ лібераліста, якому взагалі це все не подобається, такого прямо таки борця з владою і так далі. А потім в якомусь відеоролику проскакує якийсь рашистський наратив, один, другий, третій, і вам в цілому здається, що це нормально, бо ви вже слухали цього відеоблогера, він в цілому, те, що він каже, він каже правильно, він каже добре, у вас склалося про нього враження, але тепер ця скотиняка перевдягнулася і почала на вас накидувати пропаганду. Таке дійсно іноді буває. Я вам розповім один приклад, я не буду називати відеоблогера, з яким я це зрозумів і помітив, але я розповім.
Коротше кажучи, я дивився його, у нього були цікаві відеоролики, щось типу про саморозвиток, про самовдосконалення і так далі. І я вирішив подивитися один з його подкастів, і там були наративи про соціалізм, і там були такі дурні насправді наративи про типу того, що ось, наприклад, уже мені як бізнесмену важко працювати, чи не важко, а типу не хочеться нормально працювати далі, бо мені як підприємцю не хочеться далі працювати. Ось було б круто, якщо б влада типу забирала у нас гроші чи щось типу того. Ну, а я, ну, якби підтримував цього відеоблогера, бо він казав доволі правильні речі в інших аспектах, і я навіть трохи зацікавився соціалізмом, скачав собі навіть книгу, а коли трохи з цим прожив, трохи продумав це все, я такий: що це було? І я дійсно зловив себе на тому, що я мало не піддався пропаганді. Це просто було жахливо. І знаєте, ще прикладів можна проводити немало, бо ніхто не застрахований від того, що відеоблогер, якого ви дивитесь, в якийсь момент почне використовувати якісь прокремлівські наративи, розповідати вам про те, що ви живете дуже добре і так далі. Ніхто не може гарантувати це вам на 100%, навіть яким би аполітичним не був той відеоблогер. Якийсь один наративчик, якийсь один постик десь іще і ще щось, і все. Але є дуже і дуже гарний спосіб, щоб цього всього не сталося. Це дивитись україномовний контент і контент від справжніх і щирих українців. Єдина пропаганда, яку ви можете отримати з таких відеороликів, це тільки пропаганда здорового глузду, віри в ЗСУ і в цілому віри в нашу країну. Як на мене, це як мінімум краща пропаганда, ніж та, яка транслюється в Кремлі. І, звісно, ще є одна причина, одна із найголовніших – це культура. Бо коли ми поглинаємо тільки російськомовний контент, то ми, по суті, продвигаємо російську культуру. На українському ютубі, в українських трендах дуже і дуже часто з'являється російський контент. І це дуже насправді жахливо. В такий момент ти просто починаєш зневірюватись у тому, що у нас є достатньо авторів, хоча у нас їх дійсно достатньо, просто для наших глядачів вже стало звичним дивитися якісь рашистськомовні передачі, якісь рашистськомовні канали, відео рашистських блогерів, і тому вони не дуже спішать переходити на українське. Але це дуже і дуже важливо. Як тільки ми перестанемо поглинати рашистський контент і будемо продвигати наш український, тільки тоді ми можемо сказати, що наша культура єдина і в нашій культурі немає якогось Примішку рашизму. Думаю, це ще не всі причини, їх можна пошукати немало, для кожного вони можуть бути різні. Напишіть, до речі, в коментах, які для вас причини перейти на україномовний контент. Ну і тепер я вам розповім, в яких ще сферах я раніше вживав рашистський контент і як в цих сферах я від нього відрікся повністю. Одна з найголовніших сфер – то музика. Я люблю слухати музику. Раніше я слухав тільки російський реп, він мені чомусь подобався. Я, якщо чесно, не знаю вже чому, але нещодавно я перейшов на рок. У мене тепер в основному якийсь зарубіжний рок в більшості. Але зараз я почав шукати українську музику. Я просто настільки сильно здивувався, що я навіть не можу описати це. Я ніколи не знав, наскільки багато у нас крутих виконавців і наскільки багато у нас неймовірних пісень, неймовірно мотивуючих, неймовірно крутих. Я дуже радий, що для себе знайшов цю нішу. Я тепер не знаю, що можна ще слухати, окрім української музики. Тому я повністю хочу перейти і очистити свій плейлист, перш за все від рашистської музики і потроху від якоїсь зарубіжної музики і замість неї накидати українських крутих треків. Також і в Телеграмі я видалив усі канали, але там нема про що багато розповідати. Там в цілому не було багато цікавих рашистських каналів, а українські там доволі цікаві, я насправді знайшов. І це дуже круто, насправді, що кожний український телеграм-канал, звісно, на правах реклами, напевне, але рекламують дуже і дуже якісні інші телеграм-канали теж українською. І саме так я знайшов з десь 5 чи навіть більше крутих каналів, про яких я б, напевно, ніколи не дізнався, бо у них там 200-300 підписників, але їх прорекламували, і я про них дізнався. Також я відмовився від усіх рашистських подкастів. Як в Google подкастах, так в мене і в Телеграмі були деякі подкасти. Тому, друзі, дуже і дуже важливо не йти у самих собі на компроміс. І якщо ви вирішили видаляти усе рашистське, видаляйте усе. Я впевнений, що теми, яких наразі немає на Ютубі, на україномовному Ютубі, вони скоро обов'язково з'являться і будуть вас радувати. Ну і в цілому у всіх інших сферах інтернету і не тільки, я повністю викинув рашистський контент. Ну тепер для тих, хто вирішив відріктись від усього російськомовного і перейти на україномовне. Ви робите все дуже правильно, ви на правильному шляху, знаєте це. І щоб вам було трохи легше, я не буду, звісно, розповідати усіх там україномовних блогерів і так далі. Я вам дам деякі поради, де можна пошукати цікавий україномовний контент. Якщо що, це не реклама, бо це дуже і дуже великі канали, і ніхто в мене рекламу, я думаю, не замовив би. Так ось, є канал Безодня Music, там є рубрика «Слухай українське», там дуже і дуже часто дають поради про те, що вам послухати українською замість рашистського. Також там є рубрика Музньюз, де постійно розповідають про якісь нові новинки, тому ви там 100% знаєте для себе якусь дуже і дуже круту музику, яку будете слухати. Також є канал Загін Кіноманів, його треба подивитися, якщо вам цікаво, перш за все, кіно. Також зараз цей чувак працює на інформаційному фронті та розповідає усе про рашистів і про тих, хто хоче казатися хорошими русскими. А нагадаю, хороших русських не існує. Хороші русські, які удобрюють наші землі, пам'ятайте про це. А також у нього є декілька відосиків про те, що вам можна подивитися на україномовному YouTube. Також ви можете перейти по хештегу WatchUA і там знайти україномовний контент. По цьому хештегу зараз викладений цей відеоролик, тому його десь пошукайте там, і ви по ньому перейдете і подивитесь якісь україномовні відоси. Також ви можете перейти на дуже і дуже кайфовий сайт Маніфест. Там список усіх україномовних відеоблогерів, де усіх розписано по підпискам, по кількості підписок, а також там є фільтрація по категоріям. Тому я думаю, для себе ви там знайдете 100% парочку цікавих каналів. Також, друзі, вам дам непогану пораду, насправді і дуже важливу. Якщо ви шукаєте контент українською, то не сподівайтесь знайти канали-мільйонники. У нас їх, на жаль, небагато. Звертайте увагу на невеличкі канали з 2, 3, 10, 40 тисячами підписників. І такі автори частіше за все роблять дуже і дуже якісні відеоролики. Тому не полінуйтесь, подивіться, і, можливо, це вас дуже і дуже зацікавить. Ну що ж, друзі, а на цьому на сьогодні все. Підтримуйте нашу мову, підтримуйте нашу культуру. Якщо ви креатор, створюйте контент українською і розвивайте наш YouTube і взагалі наш інтернет-простір. Дуже вам дякую за те, що ви подивились даний відеоролик. З вами був sayjiluv. Дивіться українське. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!